Гімназійними перемогами впевнено у переможний 2023 рік. Добіг кінця драматичний 2022 рік. Складні часи зробили нас впевненішими, сильнішими, відповідальнішими. Попри хвилювання, відключення світла і зв'язку, креативне освітянське життя триває. Для нашої гімназії він став роком випробувань, викликів, стресостійкості, але водночас і успіхів, злетів, нових звершень, цікавих проєктів, експериментів, НУШ та традиційно участі в районних та обласних предметних олімпіадах, різних конкурсах, турнірах, проєктах. Цьогорічні результати засвідчили блискучий успіх, а здобутки стали логічним результатом наполегливої спільної праці, творчого пошуку й таланту та величезним бажанням додати свої перемоги до єдиної, бажаної, омріяної перемоги нашої країни. За підсумками маємо 79 призових місць, районних 11 місць, обласних 5 місць, інтернет-олімпіади 59 місць, всеукраїнські конкурси 4 місця. Районний етап олімпіад з навчальних предметів. У другому етапі всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів взяли участь 11 учасників. 9 з них посіли призові місця. Особливо відзначаємо учнів, що зуміли підкорити навчальний Олімп. Горобець Уляна, учениця 9 класу, дві перемоги. Жила Ірина, учениця 7 класу, дві перемоги. Рой Каріна, учениця 8 класу, одна перемога. Каськов Самуїл, учень 8 класу, одна перемога. Орлов Олексій, учень 7 класу, одна перемога. Гребень Іванна, учениця 9 класу, одна перемога. Чепіга Дмитро, учень 8 класу, одна перемога. Перемоги в мовних конкурсах. Взяли участь четверо учасників. Двоє з них посіли призові місця у третьому обласному міжнародному конкурсі імені Яцика – Калинкович Мирослава та Каськова Маргарита. В обласному етапі змагань всеукраїнських олімпіад візьмуть участь вісім учнів з шести предметів та двоє учнів змагатимуться у всеукраїнському турі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Перемоги маємо у всеукраїнських інтернет-олімпіадах та конкурсах.
За результатами навчальної діяльності впродовж першого семестру, за високі досягнення у навчанні та перемогу в обласних конкурсах та олімпіадах рішенням педагогічної ради призначено стипендію Оваднівської сільської ради учениці 9 класу Уляні Горобець. Прикро, що через війну ми не можемо працювати очно, та сподіваємось, що це тимчасові незручності. Оваднівською сільською радою вже проводяться організаційні заходи щодо будівництва сховища на території закладу, що дозволить навчатися офлайн. За період ковіду та воєнного стану колектив гімназії виробив систему роботи з використанням дистанційних технологій, підвищив свою цифрову грамотність, і все це завдяки мобільності та гнучкості кожного вчителя до вимог часу в умовах дистанційного навчання. Тому важливо в цих непростих умовах знаходити спільні цікаві рішення для розвитку освітньої галузі, бути прогресивним, багато вчитися і багато та натхненно працювати. Отож, рухаємось далі, назустріч новим можливостям. Дистанційне навчання – це старт із сьогодення в майбутнє. Педагоги постійно підвищують свій професійний рівень. Перші кроки в якості тренерів. Дякуємо Освіторії та Дитячому фонду ООН, який надав нам унікальну можливість спробувати себе у ролі сертифікованих регіональних тренерів НУШ. 28 грудня 2022 року для педагогів гімназії села Верба був проведений воркшоп на тему «Оновлений образ вчителя: т'ютор, коуч, модератор, фасилітатор», який підготувала вчитель вищої категорії, старший вчитель Трач Галина Олексіївна. Мета воркшопу – сучасні підходи до формування змісту освіти та технологій навчання у НУШ, оновлений образ вчителя, такого, що володіє певним комплексом hard skill та soft skills, навичок, необхідних для здійснення ефективної професійної діяльності. Разом з тим, успішно завершили дистанційний курс Академії цифрового розвитку «Цифрові інструменти Google для освіти». За результатами заклад отримав статус «Заклад освіти, учасник програми Google for Education».
Колектив гімназії долучився до всеукраїнського проєкту «Держави славна назва Україна». 500 цибулин квітів безкоштовно отримала гімназія села Верба, взявши участь у проєкті Flowers for School. Ми віримо, що висадка цибулин біля нашого закладу допоможе позитивно вплинути на моральний стан дітей і покаже їм, що садівництво – це весела справа, яка розвиває в них любов до землі нашої батьківщини. Становлення виховної системи гімназії здійснюється через учнівське самоврядування. Міністерство добрих справ учнівського парламенту об'єднує понад 10 учнів гімназії. Щорічно за їх ініціативи беремо участь у третьому міжнародному уроці доброти Happy Pay. За активної участі Міністерства національного відродження учнівського парламенту проведено заходи до Дня захисників і захисниць України, Дня козацтва, Свята Покрови Пресвятої Богородиці, День хустки, Андріївські вечорниці. Пріоритетним завданням нашого закладу є національно-патріотичне виховання. Учні гімназії беруть активну участь у всеукраїнському конкурсі «Моя країна – Україна». Бажаємо успіхів і перемог! Проведено відеозустрічі з амбасадорами міжнародної молодіжної організації EduUp від ACES in Lviv «Світ без кордонів» з питань правила інтернет-безпеки, розпізнавання фейків та дезінформації, волонтерство, чому мир важливий, як розвинути емоційний інтелект, практичні поради, правила етикету, нумо правильно спілкуватись, як ти можеш врятувати планету, тайм-менеджмент та кар'єрний розвиток. Учнівський, батьківський, педагогічний колективи активні у волонтерській діяльності. Фінансова підтримка ЗСУ, благодійні акції, постійна співпраця з благодійними фондами та волонтерськими організаціями, виготовлення окопних свічок, передано військовим більше 200 штук.
Плетіння маскувальних сіток сплетено більше 30 штук на замовлення захисників. Це наш невеликий вклад у наближення перемоги. Педагогічний колектив нагороджений грамотою інтернет-порталу рейтингу освітніх закладів України за зайняте четверте рейтингове місце серед 100 кращих загальноосвітніх закладів України у загальному заліку «Конкурсна осінь 2022». За участь у колективному конкурсі всеукраїнського проєкту «Мішечок 2022» комунальний заклад гімназія села Верба Оваднівської сільської ради нагороджена дипломом за розвиток волонтерського руху, формування національної культури, чистоти, правильного поводження з відходами та дбайливого ставлення до довкілля і реалізацію соціальних проєктів всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Ми щиро радіємо успіхам наших учнів, безмежно вдячні батькам за підтримку та партнерський супровід. А ще по-дитячому віримо в чудеса та сподіваємось, що своїми маленькими перемогами наближаємо щасливе сьогодення. Нехай казкова сила зимових свят додає нам усім наснаги, оптимізму та віри. З прийдешніми святами вас, друзі, наша рідна гімназіє, люба Україно!